Наша знімальна група отримала виклик із Деснянського району столиці. Там, в житловому масиві Троєщина, в одній з квартир багатоповерхівки орудував грабіжник. Наші репортери приїхали слідом за нарядом Державної служби охорони. Виявилося, що до приїзду правоохоронців зловмисника затримав господар квартири. Чоловік розповідає, коли вони з дружиною та маленьким сином прийшли додому і жінка почала відкривати двері, на неї з квартири накинувся чоловік.
Выбежал мужик. Она испугалась, начала кричать, что держи. Я его в стенку, начали кричать: вызывайте милицию, тарабанить всем в двери.
Сусіди одразу зателефонували правоохоронцям, які вже за лічені хвилини примчали на місце події.
Нами було дану особу затримано. На місце викликано слідчо-оперативну групу.
Затриманий чоловік – тридцятисемирічний киянин, який лише кілька місяців тому вийшов із в'язниці. Він одразу в усьому зізнався.
Позвонил, никого нету дома, открыл дверь, зашел, подошел к серванту, взял цепочку, кольцо и пошли хозяину.
Без сумнівів, затриманий знову повернеться до в'язниці. І, як він зізнався, це буде його четвертий термін за квартирну крадіжку.